Добрий вечір всім. От знаєте, мене багато хто попрікає тим, що я не хочу витрачати свій час на переписку з хлопцями з інших міст. Але я б хотіла прояснити ситуацію. Це не просто якісь капризи чи бажання знайти житло в Києві. Ні. В мене є житло. Тут справа в іншому. Справа в тому, що я спілкувалася з Білої Церкви. Спочатку був хлопець, який обіцяв мені приїхати. Розумієте, в нього кожні вихідні він не міг. Хоча до того він мені обіцяв, що він приїде і ми зустрінемося ось на ці вихідні. Я тоді працювала в Київському національному університеті культури і мистецтв. Це було давно. Інтернету в мене ще не було. І це, ну і зрештою, він мені заявив, що йому місцева дівчина дала шанс. І він не може його втратити. Ну, добре, окей. Але десь через 15 днів, півмісяця, він мені знов телефонує, і я його вигнала. Бо я зрозуміла, що людина просто морочить мені голову. Розумієте? Потім був чоловік з Івано-Франківська. І також ситуація була така, що ми спілкувалися цілий рік на телефоні. Розумієте? Тричі він зривав зустріч. Один раз п'яний не може сісти за руль, на другий раз я не пам'ятаю, що в нього сталося. Третій раз він взагалі вимкнув телефон. Я нервувала, я психувала, йому байдуже. Розумієте? А з Житомира чоловік також обіцяв мені, що от він буде. Оцього вечора він приїде в Київ. І ми зустрінемося. Але ігнорує дзвінки. Вже темно на дворі, вечір. Розумієте? І він мені пише: я зайнятий, я в церкві. Я кажу, ти що, здурів? Яка церква? Ти мені сказав, ти сьогодні будеш. Ти повинен був сьогодні з'явитися. Я його заблокувала на Фейсбуці, і він мені почав писати у Вайбері, а раптом це доля. Ну, я зрозуміла, що людина просто знущається з мене і все. Розумієте, ось такі випадки. А з Чернігова здоровий кінь, дорослий чолов'яга, сказав мені якусь нісенітницю, що йому батьки перекрили доступ до соцмереж. Що це взагалі таке? А домовлялися, що зустрінемося.
Розумієте? Ось, на жаль, такий в мене досвід. А зараз, самі подумайте, війна в країні. Чоловіків ловить ТЦК, всі бояться їхати. А це, ну, тоді війни ще не було. Не було в мене смартфона оцього, знаєте, з вайбером, там, з телеграмом. Фейсбука в мене не було. Ну, тоді, коли я спілкувалася з хлопцем з Івано-Франківська і Білої Церкви, Фейсбука в мене не було. Це коли вже з Житомира, там, то тоді з'явився в мене Фейсбук. Розумієте? Всі шкодують грошей на проїзд. А те, що я нервую, людям байдуже. Тому я вже нікому не вірю. Ще одного заблокувала хлопця, який запропонував мені чекати до кінця війни, переписуватися, а потім він нібито буде до мене приїздити. Але ж ви самі розумієте, як це звучить. Це повна нісенітниця. Тому я шукаю людину лише по Києву.